Краще, чи не краще. От я такий в курточці, ви ще такої навіть не бачили. От, я її вчора першого дня одів. Не виходив до вас вчора в ефір, здається, не виходив. Був на практиці, туристика. От. Розкажу пізніше. Е, що буде зараз, в принципі, про ефір? Е, не знаю, мене трошки укачало в автобусі. У мене такий настрій, знаєте. Ну, він не сонний, він такий, що, бляха, не хочеться, розумієш, що не хочеш робити нічого, що забирає час, да? Не хочеш втикати, не хочеш просто лежати. Хочеш щось робити, але коли згадуєш, скільки в тебе всього не робленого, да, скільки в тебе справ, то стає лячно і, типу, не хочеться взагалі нічого робити. От. Зараз. От, що планую робити? Прийду додому, поїм і, напевно, сяду, попишу дипломну. Дипломну потрібно писати. Не хочеться, але її потрібно хоча б, хоча б п'ять відсотків написати, да? У мене там тільки вступ. От, дипломна з України. От так от. І що? Не знаю, от якщо, да, про загублення, да, під тему ефіру. Ем, практикую, практикував сьогодні, ем, знаєте, робити техніка, господи, як вона на українській? Е, техніка осознаності, да? Не бачу тут такого. Або тут зняли грати, або їх, їх не могло не бути. Техніка осознаності, коротше. От в чому вона полягає, якщо коротенько, це просто кожну дію, яку ти робиш, ти робиш її не на автоматі, знімаєш з автомата, а просто робиш осознанно. Наприклад, я вам приклади приводю не які я практикував, а які я читав в книжках. От, беремо коробочку з ізюмом, пакетик з ізюмом, що хочемо, де багато є ізюминок. І беремо одну на вибір, не дивлячись на неї, просто так. В відро, грубо кажучи, в відро з ізюмом, з родзинками, вибачаюсь. В відро з родзинками занурюєте руку, вибираєте одну родзинку і роздивляєтесь її. Яка вона, де вона зморшкувата, де вона гладка, чи є на ній якісь дефекти, якої вона форми, що вона вам нагадує, яким властивостями, да, вона, які властивості їй притаманні, тобто ну, вона м'яка, тверда, суха, Потім відчуйте її запах. Потім максимально її розімніть так, щоб вона не тріснула, да? Ну, не знаю, поліпіть з неї там кружочок, квадратики. От я зараз стою біля цього, біля оцього фонтанчика, я його назву фонтанчик, який мене... Ой, фонтанчик, озерце, яке мене наповнює. Рибки, отак. Буквально, буквально три хвилинки тут постоїш. І, ну, і взагалі тобі робиться круто. Я теж собі такий хотів вдома зробити. От, що зроблю, напевно. Родзинку роздивляєтесь, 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 роздивляєтесь. І потім кладете її в рот. Але не хавайте сразу. Ні, ви просто розминаєте її вже язиком. Кладете, як підносите до піднебення. Коротше, язиком просто в потолок в роті можете її впхнути, да, якщо коротко і більш зрозуміло. От, е, попробувати її якби намочити слюною, да, що з нею відбудеться. Вижати з неї весь сок, але не розчавлювати, да? І потім, після оцих всіх, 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 всіх дій, це і то я випустив якийсь там, да? Ну, в будь-якому разі ви цю родзинку повинні їсти як мінімум сім хвилин. Ну, як їсти. Е, бажано не в присутності всіх, бо подумають, що ви чуть куку. От, але, ну, що, що хто подумає, це ж, це ж вже ж таке, знаєте. От, е, і потім, після оцих всіх дій, семи, десяти, двадцяти хвилин, чим довше, ну просто, не просто, щоб ви на неї дивились двадцять хвилин, хоча це також, напевно, дуже концентрує, я не знаю. Я просто не вмію довго дивитись на якісь речі, знаєте. Те, що я зазвичай там роблю п'ять секунд не задумуючись, то я не можу це робити п'ять хвилин. Ну, це мене прям, ну, прям бісить, знаєте, на, як наче я витрачаю час. Хоча я на це навпаки не витрачаю час, на що, ну, непогано було, да, інколи сконцентруватись, знаєте. От навіть зараз я практикую, що я просто іду собі потихеньку, в такому темпі. А чому в мене от не застібається? Воно повинно бути красиво, як у блогера. Коротше. Іду я потихеньку, поманесеньку. І все, ось у мене доріжка така є. Прекрасна погода, як для тринадцятого грудня, чудова погода. Не знаю, вам казав чи ні, що у Італії починається зима з двадцять першого грудня. Ну і так кожна пора року. Зима з двадцять першого грудня по двадцять перше березня, весна з двадцять першого березня по двадцять перше червня, літо з двадцять першого червня по двадцять перше вересня і осінь з двадцять першого вересня по двадцять перше грудня. От, типу, в дні е, сонцестоянь. Напевно. Так, вони вирішили. От, ну, я б не сказав, що у нас в Україні прям... Ну, вони, типу, підганяли під... Ну, як би.
Як це вам пояснити? Вони... У них то в календарі, звісно, перше грудня це в них перше грудня, це в них зима. Все добре. Просто, ну от, календарно вони вважають. Ну от просто от перше, перше грудня було. Я приходжу на урок інформатики, кажу вчителю: вітаю вас з першим днем зими. Він каже: ні-ні-ні-ні-ні. У Італії з двадцять... І пояснив мені оцю всю схему. Він каже, в календарі, да, перше primo dicembre написано. Але, ну, типу, зима ще якби не, наче, не почалась. От, але вчора був сніжок. Я, напевно, знімав відео, але не виставив. Я там мало знімав. Ну такий, він манесенький-манесенький. Уже навіть на стріхах все пороставало, а коли зранку їхав сьогодні. Тобто сніг був вчора, сьогодні як зранку їхав, то бачив в деяких містах були ще е, сніжні, сніжні дахи. От не знаю, чому я засвічую, так то темне, то, то чорне, то темне. А, так от. Отож, е, зняти себе з автоматичного режиму, так? Е, і робити дії. Ну от мити посуду, да? Можна помити тарілку за, ну, двадцять секунд, да? Ну, тридцять хай, да? А можна, в, ну, наскільки поглибитись в це все, розібрати, особливо цікаво, якщо не ти їв з цієї тарілки, так? Розібрати по частинкам, що, які залишки залишились на цій тарілці. Приблизно представити, як було розкомпоноване, розкомпоноване блюдо, як буде на українському блюдо? Розкомпонована справа, да? Тобто страва. Страва розкомпонована була. Тобто, якщо це було пюре з котлетою, то де лежала котлета, да? Де було пюре, наскільки його було багато. Ну, плюс-мінус, просто представте, знаєте. Це не про уяву, це більше про... Бруньки гарні. От я якби спішив, як я завжди спішу, я б не замітив оцих... Ой. Так, давай. Оцих брунючок. Бачите? Я не знаю, це воно тільки хоче розквітнути, чи це вже воно до зими підготувалось. От я так іду, ну, не поспішаючи, знаєш, роздивляюсь, що тут, як. Куди мені спішити? Куди? Ну, прийду я на, ну, на десять хвилин раніше прийду, ну, кардинально нічого не зміниться. Ага, значить, це поглибитись в, ну, в буденні справи, розумієте, в підмітанні або в мит... Підмітання є миття, є таке слово, підлоги. От. В усі, в усі, в усі, на, в абсолютно усі справи можна поглибитись більш детально, окрім телефону, мені здається. Ну, якщо там в телефоні або в комп'ютері ви там робите якусь Як я ось планую робити дипломну, да? Я, я не скажу, що я буду заглиблюватись в той процес, я просто буду швидко шукати інформацію, да, тому що, ну, якби не всім це хочеться, і якби, якби швидше, якби цей. Ну, почати хоча б потрібно, знаєте, ну, от таке, знаєте, миття посуди, посуду. В їжі, да, от як з родзинкою. Ну, не потрібно кожну родзинку прям так розглядати, бо це година пройде, поки ви п'ять родзинок їсте. От. Ну, просто поглибитись, знаєте, така практика, вона, вона цікава насправді. Я, чесно кажучи, не пробував так прям дуже заглиблюватись. Я вчора там щось дуже-дуже-дуже-дуже на все, що мене, ну, на все, що мене хватило, коротше, вчора, це просто дуже-дуже-дуже повільно е, звертати коврик для гімнастики. От, а потім я побіг митись і побіг потім спати ліг. Десь близько початку дванадцятої, а заснув о пів на дванадцяту, на то. Проспав всього шість годин, і не хвала мені, і кара мені за це, і не треба так робити. Чим раніше ви лягаєте спати, тим, в принципі, краще для вас, вірно? Краще для вашого здоров'я. От. Я трошки тормозю, коли людей бачу, але це з часом пройде. Та мене ж бісить оця штука. Як це тут? Коротше, я не вмію його застягувати, хорошо? У вас там підходить таке? Я вмію, але я не хочу, так скажу. Ну. Почистити зуби можна, поглибитись в процес. Ну, тобто, дуже-дуже-дуже багато всяких є факторів. От, а коли вам здається, що ви витрачаєте час, да, що ви могли б помити тарілку за двадцять секунд, а витрачаєте на це. Та ну дві хвилини, спробуйте хоча б дві хвилини для початку, я вже не кажу п'ять, десять, двадцять п'ять хвилин. От, або там дуже-дуже е, повільно їсте печенину. Да? Подумайте про те, скільки ви часу проводите в телефоні, скільки ви часу проводите в туалеті з телефоном. Я також я був в шоці, тому що ця тенденція, що заходити в туалет з телефоном, це в мене з'явилось недавно, і це мені вже не подобається, так? Плюс-мінус десь, я знаю, місяців п'ять тому.
От. І мені це не подобається. А все чому? От що починається? Що. Ой, там, ага, мені треба в туалет. Ну, такі вже, знаєте, подробиці буде, але я розказую, як вони є. Мені на туалет, але, блін, треба було б написати там тому-то, тому-то, тому-то. Ну ладно, да, сейчас беру з собою телефон. Этот, все, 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 хорошо, ага, ага. Если ви ще такий чистюля, як я, то ви ще потім руки помиєте і м- спиртом протрете, протрете телефон. Потім наступного разу, або через декілька там наступних разів, от. Ем, ви подумаєте, ой, надо б відео там подивитися, як зробити там, як справити велосипед, да? Ну ладно, давай зараз начну. І, короче, ну, буду дивитися, продовжу, короче, там не дуже надо, ну, сконцентровано слухай, ой, сконцентровано дивитися, головне слухай. От включили і все. І от така приманка, да, на перший погляд, вона потім вас зжирає, і ви вже на автоматі берете телефон, навіть якщо він у вас в руках не був, до того, як ви захотіли в туалет. Такі вже подробиці інтимні вам буду розказувати, але є як є. Е, от. І ну, ви вже його на автоматі берете, відкриваєте вже, вже ви нічого не шукаєте виправдань, ви просто відкриваєте стрічку Інстаграму, стрічку Тіктоку, стрічку Ютубу і просто знаходите якісь відео і тратите, витрачаєте. Ну я рахував, скільки, скільки я витратив? Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять замість трьох-п'яти хвилин, так? І рахуйте, так? І рахуйте. А я вже не кажу про те, як ми сідаємо. Особисто я, але думаю, що така штука не тільки у мене, сідаємо за уроки. Ой, ну щось в інтернеті подивитися, да? Беремо телефон, вбиваємо пошук в гуглі, а потім або ми якби... Ну, я вже сам переходжу в Інстаграм, там мені там дуже-дуже швидко потрібно щось глянути, дуже терміново, або в Ютуб, або ще кудись. І ми там залишаємось, і потім йо, пройшло, пройшла одна година, да, пройшло там дві години. Розумієш, ми цього не замічаємо і... І не дуже себе караємо за це, знаємо вже. Ой, йо, треба вже бігти, все, цей, а, а. От. Скільки взагалі, якщо задуматись, скільки аварій за телефонів, скільки непорозумінь через це витрачання часу. Я розумію, що без телефону зараз ніяк. Я це дуже здорово і здраво, якщо хочете, розумію. А, бути відлюдником без телефону, тим більше я хочу пов'язати та, з цим якби свою сферу діяльності. Ні. Так? Але от почитайте, та не знаю, я не знаю, як це почитати, на з книжок з деяких просто брати. Просто Ну, от як відомі люди, Ілон Маск, да? Він у всіх на слуху. Забий в інтернеті Ілон Маск, ти отримаєш, я не знаю, скільки мільйонів ем, варіантів, да, від Гуглу, від будь-якої пошукової системи. Скільки в нього там мільйонів підписчиків, підписників, вибачаюсь, в Твіттері, в... коротше, в чому не, в чому-небудь. Як ви думаєте, він дивиться TikTok? Він в нього взагалі є? Є? Ну, я, я не дуже за ним слідкую, ну, на як і всі, ну, кому... Не знаю, хто слідкує саме за Ілоном Маском. Кому цікава, ну, бізнесмени, я думаю, його дивляться. Кому цікава його діяльність, звісно ж, кому цікаво дізнатися щось про Теслу, або кому просто нема чого робити. От. Е, до чого, до чого свів? А, як ви думаєте, в нього є TikTok? Що він там робить, да? Інстаграм в нього є, я не знаю. Ну, по, по ідеї повинен бути, але, не знаю, Твіттер. Ну, Твіттер є, да, там мільйони підписників, але, ну, що Твіттер? Раз на місяць написати щось? Не знаю. І, ну, таких прикладів повно. Насправді, знаєш, от я не знаю, вважати людей. Зараз заведу вас вообще, з чого починав, чим завершую. Шарите, оце, оця темка. Я думаю, за оцю темку мене і повинні, знаєте, якось прийняти, полюбити. Але в яму подивимось. От. Вже забув. <laughs> Ем, пам-пам-пам-пам-пам-пам. Уже забув, зараз згадаю. Е, ага. Я не знаю, чи... Та ну тихенько, я ефір записую. Чого ти? Дякую. Та... Я дуже злякався, чесно, я дуже злякався. Я дуже боюсь. Так, от. Штани наклав. Ага. Так от, я не знаю, чи вважати людей. Не хотів би там приводити приклади, да? Ну, от. Ну, коротше. Я не знаю, я за ним не слідкую, я не можу сказати. От він там набрав мільйон підписників і він нічого не зробив. Ні, кожен щось робив, як мінімум вони витрачали, от тіктокери, да, популярні там в когось зараз, скільки там мільйонів, вісім, десять, я не знаю, мільярд є в когось підписників. Я, ну, в тему тіктоку, я тему шортсів чи шортсів, я не знаю, як правильно, Ютубу і е, стрічка Інстаграму, я оце хейтю. А TikTok я взагалі не розумію, що це за...
Не знаю. Може, треба буде колись заглибитися, да? Може, там є якийсь свій прикол, але не суть, не така суть. Е, ну, от популярні, да? Ми вважаємо, що в Тіктоці, я вважаю, що десять тисяч підписників у Ютубі це вже, це вже чувак на старті, да? Якщо він зміг сам по собі без реклами, да? Ну, я, я маю на увазі без реклами там за великі-великі гроші, да? Там у мільйонника він якусь заказав, там мільйонник виставив сторіс, і йому набігло, да, людей. Ні, якщо він сам набрав цю аудиторію, то там реклама, але якась там ненавязчива, знаєте, не гівевей, да, не оце вся штука. Я думаю, якщо блогер сам по собі набрав десять тисяч підписників, перший фактор. Потім другий, вам не видно, скільки буде пальців, коротше. Другий фактор, якщо в нього немає дуже вузької тематики, наприклад, ну, крипта, як на мене, це вузька тематика. Хоча, хоча Рдені, Рдені красавчик, двісті плюс, ну, двісті плюс, двісті кап, о, скажу, двісті тисяч, більше двохсот тисяч підписників, хоча доволі вузька тема. Ну, в нього не тільки про крипту, в нього взагалом про заробіток, да? А начина, починав він взагалі з, з обзорів на всякі там темки, з обзорів на того, на те, скільки заробляє Верба, скільки заробляє Варварук. Потім Варварук його доволі гарно прорекламував. От. Е, два фактори. Ага, якщо він набрав сам. А, коротше, ага, з Ардені, ну, тобто Ардені красавчик, хоч в нього і доволі вузька тема, але він набрав аудиторію. І в нього зараз двісті тисяч, але я майже... Та я впевнений, що він потенційний мільйонник. Один, напевно, це перший мільйонник українського ютуба. Будь ласка, не треба мені спойлерів. Ну, типу, якщо вважати Слівки Шоу... Ні, ну, Слівки Шоу це він працював на русскоязичний ютуб. Хоч він підтримує Україну, да? Там це тири-пири, да, але, ну, він там здобував аудиторію. Або я не знаю, або й правда, Рдені зараз найпопулярніший на україномовному Ютубі саме. Я не беру Вербу, не беру Варварука. Ну, Варварук, в нього ж там оця є як... Ну, Вертуху я також не беру.
Я не беру, типу, групи, знаєте? А, яка в них група? У Варварука, яка там, що вони записували, і Валентинку, і... Ну ви поняли, Сільрада. Ні, не Сільрада. Чи Сільрада. Ну я не пам'ятаю, ну, там, певно, більше двохсот тисяч, але отак, щоб один, одна людина, починаючи, повністю починаючи контент на український і продовжуючи її після війни, да, цей контент, то, напевно, Рдені, ну, Рдені на першому місці, саме один. От, ну, тобто йому респект максимальний, він молодший за мене на рік. Але у мене таких результатів і близько немає поки що. Завершимо мою думку. Якщо це блогер на Ютубі, якщо він не брав великої реклами у блогерів-мільйонників, якщо у нього не супер вузька е- тема, да, тематика, е- якщо він регулярно випускає відео, якщо він робить себе як особистість популярну, да, він не робить там обзори на якісь ігри, а робить саме себе людиною, ну, яку будуть впізнавати, як Рдені, допустимо. Да? Якщо проаналізувати так, хоча я не аналізував, це те, що я, знаєте, згадав, сказав, отакий формат. От, Рдені, ну, робив з себе не бренд, не бренд, але він, ну, був в кожному відео, розмовляв. Як став більш популярним, він поняв цю фішку, да, почав розвивати, розвивати, розвивати. Тому що що, дивись, якщо ти ведеш чисто гральний канал, да, ну, скільки що, звісно, виняток. От, е, там Brawl Stars т обзори. В тебе може бути мільйон підписників, але коли ти попросиш людей, появишся, да, вони тебе бачать вперше або вдруге, да? Більш вірогідно, що вперше, і скажеш, ось мій інстаграм цей, та люди, люди в шоці будуть, люди повідписуються від тебе, в них не було представлення, в них була представлення, представлена інша картинка, вони чули твій голос, і на основі тільки твого голосу вони в голові все спроєктували твою зовнішність, да? А ну, якщо ти ніколи не виходив в такі розмовні ефіри, хоча б, я не кажу, хто займається тематикою, знаєте, тільки там ігор або ще щось. Якби встав... не, не кажу в кожному відео вставляти, да? Ну от таку малесенький квадратик такий своїм личком вставте, ну і просто розмовляйте, коментуйте. От, отож, якщо він не бере великої реклами, не брав великої реклами, якщо в нього не дуже вузька тематика, якщо він появляється в відео, і тобто аудиторія знає, якщо в нього вже є десять підпис... десять тисяч підписників на Ютубі, моя думка, що він потенціальний стотисячник. А після цього, якщо він буде працювати, да, розвивати цю саму тему, да? Не міня... Ну, ні, потрібно міняти тему, Рудені також поміняв тему. Ну, це, це буде, ну, якщо хочете, я вам розкажу, що я думаю взагалі про, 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 про YouTube, про ці всі штуки, про Рудені, хоча я його не досліджував як людину, да? Мож, може дослідив, не знаю. Не знаю, то напишіть в коментах. От, тобто, якщо ці всі три фактори, які я сказав, є, він не брав великої реклами, він, в нього не дуже вузька тематика, він з'являвся в відео, люди його знають, лице його знають. І, ну, людям симпатизує його лице, тому що вони підписуються на зовнішність його. Він як людина, да? Не лице, неправильно сказав, він як людина, да? То він, я думаю, потенційний стотисячник. І потім, якщо він буде хавати оцю фішку Ютубу, то я думаю, що він потім і потенційний мільйонник. Хавать фішку, що я маю на увазі? Е, ловити тренди, але не бігти за ними, да? От якщо Рудені там починав із обзорів на якісь там телеграм-боти, якісь там роздачі, тири-пири. Чи починав він, чи це вже було плюс-мінус на піки популярності, я вам не скажу. А потім він брав обзори, як заробляв Вороврук, як заробля... як заробила Верба, да? Можливо, ще якісь були до того. Я, я не слідкую за ним з ста підписників, да? З п'ятдесяти, навіть з тисячі, напевно, слідкую, не пам'ятаю, не пам'ятаю, яка цифра була в нього. От, але я, ну, доволі олд. От, е, можливо, ще якісь теми, от, розумієш, міняти оце все. От зараз Рудені чисто крипта. У нього в Ютубі крипта, в Телеграмі тільки крипта. Ну і реферальні всі штуки, да? Заробіток. Не будемо говорити крипта, заробіток. Е, і в Інстаграмі в нього трошки, трохи свого життя. Загалом такі, знаєте, ну, дурнички, можна сказати, да, там. Те, що він не публікує в Телеграмі, він публікує в Інстаграмі, да, там поставив на Францію, наприклад, да, і там виграв, ставка зайшла, або навпаки, там, або дуже впав ринок, він просто робить скріншот, там, речення, да, ой, типу, о, скам, скам, або щось таке, знаєте, закидає. І знаєш, от кожне, кожного доповнює. Тобто його знаходять, наприклад, на Ютубі, тому що він найпопулярніший, да, по підписникам, по кількості. Ага, підв'язується до Телеграму, тому що в Телеграмі він якраз і розказує плюс-мінус про роздачі, про реферальні штуки. Ага, в Телеграм підписались. Чуєш, так він ще якісь, щось він не договорює, він ще в Інстаграмі, да, щось кидає. Інстаграм. Ага, в Інстаграмі він запостив сторіс, що він у Твіттері буде писати всі-всі ставки, які він робить на крипту. Тобто я купив десять біткоїнів сьогодні і планую через рік купити ще десять, наприклад. А завтра я куплю Solana. Допустимо. І розумієте, і люди будуть підписуватися на Твіттер, тому що їм цікаво, що він робить, можливо, хтось буде повторяти його дії. Ага, не знаю, TikTok в нього є, напевно, що він там робить, Рудені, не знаю.
Не знаю, за TikTok я вам не скажу. І розумієш, і оця вся штука, да, десь в нього менше підписників, десь більше, якусь сферу він більше опанував. Я думаю, що... Е... Я думаю, що він опанував всі. YouTube найкраще і Telegram, вони на рівні, тому що, ну, набрати на YouTube явно легше підписників, чим на Телеграмі. Тобто, ну, а звідки вони прийдуть, да? Якщо в YouTube, якщо в YouTube є рекомендації, да, вони якби залітають тобі, то в Телеграмі такого нема. Тобто тільки ти можеш вести його з свого каналу. Звісно, це не може бути в Телеграмі п'ятдесят одна тисяча підписників, а на Ютубі п'ятдесят, якщо ти не замовляв рекламу з інших джерел. От. Так що про блогерів я вам багато чого можу розказати. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка. Я вже пішов додому, буду їсти і осознанно робити щось і писати дипломну роботу. Всім дякую. Всім цілую, слава Україні, бережіть себе і своїх рідних. І лягайте раніше спати, бо це що? Це база. Ой, ой, ой.